Щоб одяг, по- а, щоб, щоб одяг а, прасувати, потрібно ще й силу мати.
Просувати. <laughs> Файно сказав.
Голова.
А, ось що
О, як боюсь, то що.
Я ні. Топор. Скрипку.
У вас тут змії водяться?
Ні, дуже мало. Ні. Скрепка ручної роботи. Така, тільки нема струн і смичка нема.
Ага.
Мгм.
А буде колись?
Ну, якщо майстер доробить, це просто так, що і таку можна було зробити скрипку.
Прикольно. О, це ж масло.
Ну.
Я твоя банка. Де твоя?
А це ручний гембель.
Ну да, ось так, щоб, щоб е, доски не.
Так.
Ось так.
Так, так, так. Найде.
Якою стороною.
Дуже добре, молодець, ти розгадався.
Ага.
Це можна було робити і вікна, і двері такі ось зробити, розумієш.
А це що? Палка якась.
А це? Так, це таке собі. Замок. Тут ключ.
А, це замок. Тобто ось так, а, ось так його на двері, і він отак вверх вниз.
Мама, де вітер?
Правильно.
Цікаво.
Ну, ну.
Змія.